Покращити роботу українських хоспісів з цією метою на семінар в Івано-Франківську з'їхалися медики з усіх регіонів держави. Такі лікарні створюють для надання кваліфікованої допомоги невиліковним хворим. Тому і робота в такому закладі важча, аніж в інших установах охорони здоров'я.
Тут є суттєво інакші підходи до такого пацієнта. По-перше, надається не тільки медична допомога, але медична, фізична, бо догляд, психологічна людини, яка завершує життя, духовна підтримка, обов'язково працює капелан. І окрім того, є ще такий вид допомоги, якого немає в жодному стаціонарі іншому. Це підтрим-, психологічна підтримка сім'ї, яка втрачає близьку людину.
Нині в Україні працює дванадцять хоспісів. Разом з тим допомоги медиків щороку потребує півмільйона мешканців, діагнози яких невтішні. Лише в Івано-Франківській області, кажуть фахівці, додатково необхідно відкрити як мінімум три установи.
Є європейський досвід, який ми беремо. У них вони нормативи десь виходять на сімдесят п'ять ліжок на один мільйон такого хоспісного суто. До ста ліжок ми вважаємо, що в нас треба, а сто ліжок – це чотири хоспіси по двадцять п'ять ліжок, допустимо, на мільйон. Для Франківщини хоч би такі мати чотири хоспіси класичні.
Необхідність створення нових хоспісів визнає й обласна влада, кажуть, уже визначили райони для їх відкриття.
Ми плануємо найближчим часом розширити хоспісну паліативну допомогу в нашій області. В першу чергу це стосується міста Івано-Франківська, міста Коломиї, Калуша, Надвірної, десять таких регіональних хоспісних зараз служб, це у Городенці плануємо і у Долинському районі теж така служба планується.
Коли саме з'являться нові хоспіси на Прикарпатті, наразі невідомо, адже коштів на це в обласній казні не передбачено.